Любі підписники і гості нашого каналу, впродовж наступних декількох хвилин ми розповімо вам, які погодні умови слід очікувати п'ятнадцятого жовтня у вівторок в Україні. Ясне небо цього дня передвіщає, що невдовзі буде морозно, а якщо сильний дощ і льодяний вітер – на морозну зиму. У Львові плюс дев'ять вдень, плюс п'ять вночі. Протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Вночі та вранці опадів не очікується, а вдень йтиме дрібний дощ, який ближче до вечора закінчиться. У Дрогобичі плюс дев'ять вдень, плюс сім вночі. Похмура погода триматиметься увесь день, ніч та ранок без опадів. Удень очікується дрібний дощ, який закінчиться до вечора. У Червонограді плюс дев'ять вдень, плюс шість вночі. Небо буде вкрите хмарами зранку до вечора. До полудня опадів не очікується, а у другій половині дня можливий дрібний дощ, який закінчиться до вечора. У Стрию плюс десять вдень, плюс сім вночі. Хмарна погода триматиметься увесь день, вночі та вранці без опадів. Удень йтиме дрібний дощ, який закінчиться ближче до вечора. У Луцьку плюс дев'ять вдень, плюс сім вночі. Майже весь день буде похмурим, але ввечері небо проясниться. Вночі та вранці без опадів, а вдень йтиме дрібний дощ, який до вечора закінчиться. У Ковелі плюс дев'ять вдень, плюс сім вночі. Весь день буде хмарним. Вночі та вранці без опадів. Удень йтиме дрібний дощ, який закінчиться ближче до вечора. У Нововолинську плюс десять вдень, плюс шість вночі. Похмура погода, яка проясниться тільки ввечері. Вночі та вранці без опадів. Удень йтиме дрібний дощ, який до вечора закінчиться. У Тернополі плюс десять вдень, плюс шість вночі. Хмарна погода триматиметься увесь день. Вночі та вранці без опадів. Удень йтиме дрібний дощ. У Рівному плюс дев'ять вдень, плюс шість вночі. Сонце буде рідко з'являтися з-за хмар. Ніч та ранок пройдуть без опадів. Удень очікується дрібний дощ, який до вечора закінчиться. В Івано-Франківську плюс одинадцять вдень, плюс п'ять вночі. Ранок буде ясним, але вдень та ввечері погода стане похмурою. Удень дрібний дощ, який ближче до вечора стихне. У Калуші плюс одинадцять вдень, плюс три вночі. Весь день буде хмарним, до полудня без опадів. У другій половині дня можливий дрібний дощ, який закінчиться до вечора. У Коломиї плюс одинадцять вдень, плюс шість вночі. Хмарна погода триматиметься до вечора. Удень, можливо, пройде дрібний дощ, який закінчиться ще до вечора. В Ужгороді плюс дванадцять вдень, плюс шість вночі. Ввечері погода проясниться, але до цього небо буде вкрите хмарами, без опадів.
У Мукачево плюс дванадцять вдень, плюс шість вночі. На зміну похмурому ранку прийде ясний день, хмар не буде до вечора, без опадів. У Чернівцях плюс одинадцять вдень, плюс шість вночі. Зранку до самого вечора небо буде вкрите хмарами. Увечері йтиме дрібний дощ. У Хмельницькому плюс дев'ять вдень, плюс сім вночі. Хмарна погода триматиметься до вечора. Удень і ввечері буде дрібний дощ. У Києві плюс одинадцять вдень, плюс вісім вночі. Протягом усього дня похмуро. Удень дрібний дощ, який до вечора закінчиться. У Білій Церкві плюс дванадцять вдень, плюс вісім вночі. Сонце буде рідко з'являтися з-за хмар, без опадів. У Броварах плюс одинадцять вдень, плюс вісім вночі. Небо буде вкрите хмарами весь день. Удень почнеться дрібний дощ, який закінчиться до вечора. В Ірпені плюс одинадцять вдень, плюс вісім вночі. Сонце буде рідко з'являтися з-за хмар. Нічний дрібний дощ закінчиться до ранку, але у другій половині дня знову піде і триватиме до пізнього вечора. У Борисполі плюс одинадцять вдень, плюс вісім вночі. Хмарна погода протримається увесь день, без опадів. У Чернігові плюс одинадцять вдень, плюс сім вночі. Хмарна погода триматиметься до самого вечора. Ніч та ранок пройдуть без опадів. Удень очікується дрібний дощ, який повинен закінчитися до вечора. У Ніжині плюс одинадцять вдень, плюс вісім вночі. Весь день буде хмарним. Дрібний дощ розпочнеться у другій половині дня, але припиниться ще до вечора. У Прилуках плюс десять вдень, плюс вісім вночі. Протягом усього дня погода буде похмурою, вночі та вранці без опадів. Удень йтиме дрібний дощ, який закінчиться ближче до вечора. У Житомирі плюс одинадцять вдень, плюс сім вночі. Хмарна погода триматиметься до самого вечора. Більша частина дня пройде без опадів, а ближче до вечора очікується дрібний дощ. У Бердичеві плюс десять вдень, плюс сім вночі. Хмарна погода протримається увесь день, більша частина дня пройде без опадів, а ближче до вечора очікується дрібний дощ. У Коростені плюс десять вдень, плюс вісім вночі. Протягом усього дня погода буде похмурою, вночі та вранці без опадів. Удень йтиме дрібний дощ, який закінчиться ближче до вечора. У Сумах плюс дванадцять вдень, плюс шість вночі. Зранку до самого вечора небо буде вкрите хмарами. Більша частина дня пройде без опадів, а ближче до вечора очікується дощ. У Конотопі плюс одинадцять вдень, плюс сім вночі. Зранку до самого вечора небо буде вкрите хмарами, ніч та ранок пройдуть без опадів. Удень очікується дрібний дощ, який до вечора повинен закінчитися.
У Шостці плюс десять вдень, плюс сім вночі. Протягом усього дня буде хмарна погода. Вранці та вдень очікується дрібний дощ, який повинен закінчитися ближче до вечора. У Вінниці плюс дванадцять вдень, плюс дев'ять вночі. Протягом усього дня небо буде вкрите хмарами, без опадів. У Черкасах плюс дванадцять вдень, плюс дев'ять вночі, хмарно з проясненнями, без опадів. У Кропивницькому плюс тринадцять вдень, плюс вісім вночі. Ранок очікується ясним, а вдень та ввечері небо буде ховатися за хмарами. Ввечері, можливо, пройде дрібний дощ. В Олександрії плюс тринадцять вдень, плюс вісім вночі. Хмарний день та похмурий вечір прийдуть на зміну ясному ранку, без опадів. У Знам'янці плюс дванадцять вдень, плюс вісім вночі. Вранці небо буде ясним, а вдень вкриється хмарами, які не зникатимуть до завершення дня, без опадів. У Дніпрі плюс тринадцять вдень, плюс вісім вночі. Хмари закриють небо вже з самого ранку та протримаються до пізнього вечора, без опадів. У Кривому Розі плюс чотирнадцять вдень, плюс вісім вночі. Небо ясне вранці, затягнеться хмарами у середині дня та буде похмурим до самого вечора, без опадів. У Кам'янському плюс дванадцять вдень, плюс дев'ять вночі. Починаючи з самого ранку і до пізнього вечора, небо буде вкрите хмарами, без опадів. У Нікополі плюс чотирнадцять вдень, плюс дев'ять вночі. Вже вранці небо затягнеться хмарами, які не зникатимуть до кінця дня, без опадів. У Павлограді плюс п'ятнадцять вдень, плюс шість вночі. На зміну похмурому ранку прийде ясний день, але ввечері небо знову затягнеться хмарами, без опадів. У Новомосковську плюс тринадцять вдень, плюс сім вночі. Хмари вже зранку вкриють небо, і похмура погода триматиметься до кінця дня, без опадів. У Полтаві плюс дванадцять вдень, плюс сім вночі. Вже вранці небо затягнеться хмарами, які не зникатимуть до кінця дня, без опадів. У Кременчуці плюс тринадцять вдень, плюс десять вночі. Починаючи з самого ранку й до пізнього вечора, небо буде вкрите хмарами, без опадів. У Горішніх Плавнях плюс чотирнадцять вдень, плюс дев'ять вночі. Хмари будуть цілий день, а ясним буде лише вночі, без опадів. У Запоріжжі плюс чотирнадцять вдень, плюс вісім вночі. Хмари закриють небо вже з самого ранку та протримаються до пізнього вечора, без опадів.
В Одесі плюс п'ятнадцять вдень, плюс одинадцять вночі. Вранці небо буде ясним, а вдень вкриється хмарами, які не зникатимуть до кінця дня, без опадів. В Ізмаїлі плюс шістнадцять вдень, плюс одинадцять вночі. День буде хмарним. З самого ранку небо вкриється хмарами, які триматимуться до вечора, без опадів. У Чорноморську плюс п'ятнадцять вдень, плюс шість вночі. Протягом усього дня погода буде похмурою, без опадів. У Миколаєві плюс шістнадцять вдень, плюс сім вночі. Протягом усього дня небо буде вкрите хмарами, без опадів. У Первомайську плюс чотирнадцять вдень, плюс сім вночі. Похмура погода триматиметься весь день, вранці очікується недовге прояснення, а ввечері – дощ. У Херсоні плюс шістнадцять вдень, плюс дев'ять вночі. Ранок буде безхмарним, але вже у середині дня погода стане похмурою. Ввечері, можливо, пройде дрібний дощ. У Харкові плюс тринадцять вдень, плюс шість вночі. Небо буде вкрите хмарами зранку до пізнього вечора, без опадів. У Лозовій плюс чотирнадцять вдень, плюс п'ять вночі. Небо буде хмарним протягом усього дня, без опадів. Аби не загубити наш канал, підпишіться та поставте вподобайку у правому кутику, а вже завтра очікуйте на свіжий прогноз погоди. Щасти вам та гарного дня, незважаючи на погоду.